Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я знімаю рецепт дуже смачнющого пирога. Для цього я брала, я покажу тільки готове тісто вже. Я взяла, тому що пиріг буде не один, а їх буде два. Я взяла 12 яєць, взяла кілограм 300 десь потрібно сахару, 2 кілограми борошна, так, ну десь грам 150 борошна сталося з 2 кілограм, 2 столові ложки соди, погашені уксусом. Тісто я зробила, я ці яйця відділила жовтки від білків. Білки я буду використовувати для іншого, а жовтки я вкинула в тісто. І також я вкинула в тісто 2 стакани, 2 склянки цукру. Я соду погасила оцтом. Також я взяла іще на ці пироги 4 пачки масла. Я його розтопила і замісила ось таке тісто. Звичайно, жовтки я збила із цукром. Тоді я додала розтоплене масло, розмішала, додала соду з погашену оцтом і додала муку. І вийшло ось таке тісто, розумієте, воно таке, як пісочне. От, і дуже хороше тісто. Замішуємо його м'яке. Воно щоб було ось таке воно не м'яке. Так. Тісто я взяла ось таких дека. Вони практично в мене вже дві зроблених, я буду робити ще один. На деко я взяла просто тісто і руками розложила низ і бортики. Також для начинки я буду використовувати сливове і смородинове варення. Я його змішала і на тісто на низ положила таким невисоким шариком десь на пів сантиметра цього варення. Із білочків 12 і 4 там кілограм, коротше, получилося цукру, я збила бізе. І це бізе я заляла на пиріг. На один, як бачите, на другий. Я ж кажу, ще буде третій. Частину тіста я розкатала. Ось. Цим тістом я буду накривати верх пирога. Але перед цим я зроблю отаку нарізочку.
І це тісто я буду виложувати на верх пирога. Трошки. Залишився кусочок тіста. Я хочу вам показати, як я просто його порізала ось такою формою. А тоді я брала кусочки і ложила на пиріг. Також я робила квіточки. Одна порція пирога в мене вже запікається. Я хочу показати, як я робила квіточки. Ось такі я поробила колобочки. Сплескую так ножиком. І ножиком роблю отакі надрізи. І виходить ось така квіточка. І я її буду переносити на пиріг. Ось так положила зверху, і я буду прикрашати слідуючими. Трошки зашиб голос, тому що садила картоплю, грілася, прохолола і сказалася так на. Я взяла, скачала ось такі продовгуваті фігурки. І зараз я буду робити отакі надрізи. Так. І з цієї сторони. Ось так. І виходить ось такий листочок. Такий пиріг получився. Зараз допечеться перший, і також я вставлю на при 180 градусів запікатися цей. Результат ми побачимо в кінці. Перший пиріг ще допікається, другий чекає черги, я зробила третій. Третій я просто порвала тісто і ось так розкидала його по пирогу. Можна робити різні формочки, там все, але я ось так. Перший пиріг готовий, він випікався 1 годину і 5 хвилин. Зараз я погружаю другий. І також буде випікатися при 180 градусів. Ну, поставлю на одну годинку, а там буду бачити. Другий пиріг випікався 45 хвилин. В духовці зараз третій пиріг також буде випікатися 45 хвилин. Всі три пироги готові. Я їх присиплю, вже один присипала цукровою пудрою. І будемо різати, пробувати, покажу, які вони всередині.
Ну що ж, зараз я думаю, що у вас запитання, чому я так багато приготувала, аж 3 пироги. Сьогодні в нас в селі свято, відкривається музей, який на вулиці, відкриває його людина, яка дійсно любить село, яка народилася в цьому селі. І зробила таку пам'ятку для нашого села. Ну, а я спекла пиріг, щоб пригостити наших односельчан. Ну що ж, я відрізала кусочок, ось видно. От, і він получився в розрізі. Ось такий, ви бачите, тісто, тоді начиночка, тоді бізе, невеликий шар, і знову покрито тістом і посипала пудрою. Він надзвичайно смачний. Запах ще й досі стоїть у будиночку, в кімнаті. Мої любі, зараз просто я ще покажу ось так, який він є. Ось такий. Він запашний, м'який, ароматний. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Звичайно, всі ми проявляємо любов до нашої України, любимо її, молімося дійсно, щоб Господь дав перемогу. До зустрічі!